Україна, Oleksandr Oles, "Сміються, плачуть солов'ї". Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна все час вам рада. На момент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і радість власної душі улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче, відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні, як іскра ще в тобі горить, заснути не встигла. Гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, весна банкет справляє, і сміло йди під свій чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісних квіток, кохання, снів і млості. Загасне все без забуття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі, так знай, над нас боги скупі, над нас глухі нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. І я дуже хочу передати цю атмосферу моїм друзям і патріотам Славку Цивгиненко, он же Славко Тартак, і Олі Потулінській.